Всім привіт! Я Анна Альмужна, а ви дивитесь інформаційний дайджест на Репортері. Ми вдячні, що ви обираєте нас. Нам приємно бути у ваших трендах. Тримаємо і надалі високий рівень. Залишайтесь з нами. Розпочинаємо. Як ми і прогнозували, ніяке перемир'я в україно-російській війні не настало. Минулого тижня ми наводили аргументи, чому путінському режиму невигідно зупиняти бойові дії. Турецькі зустрічі не наблизили кінець цієї жахливої війни. Знову змінилася риторика наших американських союзників. Тепер вже Дональд Трамп не готовий закидувати Україну необхідною для захисту зброєю, а Росію страшенно руйнівними санкціями. Та й розмови про безумовне зупинення вогню перестали бути актуальними на порядку денному. Невже на Трампа і його адміністрацію так повпливала двогодинна розмова з Путіним? І що ми тепер вже ніколи не почуємо «Володимир, зупинись»? Чим далі все це триває, тим більш яскраво ми бачимо перевагу права сили над силою права. Міжнародний світ на чолі з Вашингтоном не має аргументів проти московського ультиматуму. Херсон плюс Запоріжжя плюс ще два регіони, якщо будете чинити опір. Досі немає адекватної реакції на псевдореферендуми, що відбувалися у 2022 році на Херсонщині та Запоріжжі. Тобто, якщо Росія вписала в свою конституцію українські регіони, то це треба прийняти за замовчуванням? Легко ви, панове, посібник з міжнародного права на смітник викидаєте. Далі наша ситуативна рубрика «Друзі України». Є такий європейський політик, який вже не першу каденцію працює прем'єр-міністром Польщі Дональд Туск. Нещодавно він в компанії лідерів західноєвропейських країн відвідав Київ і зустрівся з президентом України Зеленським. Потім Туск в складі тієї ж делегації брав участь в телефонній розмові з президентом США Трампом. Тобто можемо стверджувати, що польський прем'єр брав активну участь у вирішенні українського питання. А потім, вже після цього турне, Дональд Туск вразив всіх нас кількома заявами. По-перше, чиновник підтвердив скасування торгівельного безвізу для України з боку ЄС. Польські фермери, підкреслив Туск, не повинні страждати через лояльну економічну політику для Києва.
Тобто країна, що потерпає від військової агресії, має бути з всіма в рівних правах. По-друге, Дональд Туск вкотре наголосив, ніяких польських військових в Україні не буде. Дякуємо за підтримку, пане Туск. До речі, новообраний президент Румунії, новоспечений друг України Нікушор Дан також заявив, що ніяких миротворців з його країни не буде. Дан це мотивував небажанням погіршувати відносини з Москвою. Нагадаю, що минулими вихідними вся українська політична блогосфера вболівала в другому турі президентських виборів в Румунії за Нікушора Дана як за свого. Проєвропейський, прорумунський не дав перемогти фавориту Кремля. Поки що пан Нікушор не поспішає виправдовувати сподівання сусідів. На Репортері цього тижня вийшов випуск, присвячений президентським виборам в Румунії та Польщі. Вашій увазі фрагмент інтерв'ю політолога-міжнародника Євгена Магди. Повний випуск є на нашому YouTube-каналі.
Якщо ми зараз торкнемося Румунії, то Нікушор Дан зумів створити електоральне диво, тому що раніше такого нікому в Європі не вдавалося, маючи таке відставання після першого туру, консолідуватися і створити таку ситуацію. Я думаю, що на сьогоднішній момент ми маємо ситуацію, коли зараз Нікушор Дан виграв, але це не означає, що політична криза завершилась. Тому що в парламенті буде турбулентність, і Сіміон, ну, знаєте, як людина, яка відчуває, що вона втратила перемогу, він навряд чи зразу може піде в контрнаступ, але я б сказав, що дочасні парламентські вибори будуть достатньо вірогідними, тому що ну, правляча коаліція на чолі з паном Чолаку, вона, ну, як на мене, зазнала політичного банкрутства. Не просто буде і в Польщі, де розрив після першого туру між Рафалом Тшасковським, кандидатом від громадянської коаліції, і Каролем Навроцьким, якого підтримують праві сили, насамперед ПІС. Ну, він невеликий, а тут є тривожна інша цифра в тому, що 20% голосів набрали крайньо праві кандидати. І Славомір Менцен вже, який посів третє місце з 15%, він ставить умову підтримки Навроцького, те, що той в разі перемоги не буде схвалювати рішення про приєднання України до НАТО.
А завершимо випуск водночас і приємною, і сумною новиною. Після 3,5 років тиші на одеський стадіон повернулися футбольні вболівальники. В Києві, Полтаві, Кривому Розі грали у футбол за присутності глядачів. Довгий час наша військова адміністрація не наважувалася надати дозвіл хоча б на мінімальну кількість глядачів. І ось за два тури до завершення чемпіонату одеський «Чорноморець» отримав зелене світло. Треба визнати, що атмосфера на арені минулої неділі була неймовірною. 2000 вболівальників стали справжнім 12-тим гравцем для своїх улюбленців. Одеські футболісти дали гідний бій київським динамівцям, зігравши в нічию 1-1. Втім, це не завадило киянам стати чемпіонами України. А Чорноморцю одного залікового балу було замало, щоб зберегти прописку в прем'єр-лізі. На жаль, одеський клуб вилетів в першу лігу за підсумками сезону 24-25. Сподіваємось, ненадовго. Важко уявити Одесу без великого футболу. Але й такі часи футбольна Одеса переживає не вперше. Ви дивились інформаційний дайджест на Репортері. Я Анна Альмужна. Буду чекати на нові зустрічі з вами. Бережіть себе.